Всім привіт! Хто ще мене не знає, мене звати Женьок. Столяркою я займаюся. Та, блін, все своє життя з самого дитинства. То машинки якісь там робив дерев'яні, то літачки якісь дерев'яні робив, то ще щось там, то свістульки. В общем, пальці були різані з самого <laughs> дитинства. А якщо професійно сказати, то професійно я займаюся десь, мабуть, з одинадцятого року столярною справою, коли в університеті на другому курсі я пішов е, підпрацьовувати е, в столярну майстерню. І там уже майстри більш дорослі мене навчили чи вчили е, столярній справі. Там я навчився багато чому завдяки цим людям. Ну, так що також. Взагалі-то я м, п'ятий столяр е, в своєму поколінні. Столяр, мабуть, третій. У мене, виходить, по материній лінії е, був пра, пра, е, прадід був е, столяр самоучка, а по батьковій лінії дід був столяр, е, дідовий батько був тесля, і дідовий дід, тобто, виходить, мій прапрадід був теж тесля.